Але сьогодні прекрасний день, друзі мої. Всіх вітаю з міста Едмонтона. Як бачите, я сьогодні знаходжуся в трошки в іншому районі, трошки в цікавішому районі і почну знімати більше відеороликів тепер в інших районах Едмонтона, щоб ви бачили ще більше і більше міста Едмонтона, більше бачили Канаду і також е, трошки різноманітності за, позаду мене ніколи нікому ще не позашкодило. І хочу сьогодні поговорити про дуже е, погану новину для мене. Що зі мною сталося? Е, дали мені дуже і дуже величезний штраф, зупинила мене поліція. І якщо вас цікавить, е, що зі мною сталося, чому мене зупинила поліція і скільки штраф, який великий штраф я маю заплатити, то дивіться це відео до кінця, і я вам все покажу, вам покажу штраф, я вам розповім, як тут все працює, і буде цікаво поговорити взагалі, як тут взагалі закони працюють. А ви мені скажіть, чи вам подобається, коли є такий великий контроль над людьми, чи вам подобається трошки більше свободи. Скажіть мені в коментарях, просто цікава ваша думка, як ви на це все дивитеся. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїхали по програмі КУЕТ, і не тільки відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше, по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають Україні фінансово, і допомагають розвивати тут українську громаду в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео, як завжди, і також прикріплю в коментарях для вас, щоб вам було зручніше їх знайти. Бачите, наскільки тут трошки інакші хати, тут все зовсім інакше, тут хтось спереду має якийсь город, тут вже трошки такі новітніші хатинки продаються, оця, дивіться, яка гарна хатинка продається. Тобто цей район є старший, і тут, відповідно, подивіться, які велетні, які тут гарні дерева ростуть, величезні просто. Тобто це фактично звідки Едмонтон почався, тут Едмонтон розходився, і тут різні такі, навіть, бачите, дивіться, з цегли будинок, це просто щось феноменальне. Ви таких будиночків дуже рідко побачите і знайдете тут в Едмонтоні. І, звичайно, дивіться, що вдалині майорить. Наш гордий, прекрасний, могутній прапор України. Дуже приємно, дуже класно, що тут стільки всіх наших багато всюди є і підтримують наш, нашу славну Україну і наших е, воїнів, наших українців. Це дуже-дуже важливо, друзі мої, зараз в теперішній час. Я зараз ходжу в цьому районі, тут дуже близько, до речі, White Avenue. White Avenue – це є, можна сказати, така головна колишня вуличка Едмонтона. Зараз це головна вуличка, де молодь збирається, де люди збираються, де люди хочуть собі попити кави, просто походити серед людей. Дуже-дуже є багато там що подивитися. Якщо вас цікавить більше про таке відео, я вже знімав про White Avenue, але я можу наново зняти знову і вам трошки показати цю прекрасну вулицю. Тут навіть є базар. В суботу-неділю можна купити свіжі овочі, свіжі фрукти. Фермери різні збираються, продають овочі. Все як має бути, все як в Україні. Тобто, в принципі, досить і досить класно. І ви, ви напевно, думаєте, що Едмонтон тільки, знаєте, хати маленькі, немає дерев.
Але все залежить справді від району, все залежить від ситуації, все залежить, де іменно ви є. І Едмонтон є дуже-дуже великий, фактично в чотири рази більший міста Львова, для, для того, щоб ви трошки більше собі для себе розуміли цю ситуацію. Ви вже, напевно, знали і знаєте, що в Канаді дуже і дуже сильно працюють а, а, правила, закони. Тут любий, хто а, порушує якийсь закон, дивіться, мені треба перелізти і будемо з вами говорити. Тут любий, хто порушує закон, буде за це платити. І буде дуже платити великі гроші, немаленькі гроші. І я, як то кажуть, так само попав. І тепер мушу заплатити аж цілих триста двадцять чотири долара штрафу. І вас, напевно, цікавить, за що ти повинен заплатити такі гроші? Що ти зробив таке погане, що ти повинен заплатити аж триста двадцять чотири долари канадських? І це не є маленька сума зовсім, навіть в теперішній час, коли, здавалося, інфляція, все пішло вгору, дуже багато, знаєте, взагалі ціни всі виросли. Ну, скажу вам таке, їхав я на машині, просто їхав я собі на машині з дружиною, все як має бути, з магазину вертався. Зупиняє мене поліцейський, просто так, я навіть нічого не робив, я собі їхав чемно, не перевищував швидкість, все в мене добре, я собі так думав. І каже до мене поліцейський, що ти порушив правила. І я кажу, що саме я зробив? Твій номер, тобто мій номер автомобіля, не був вже зареєстрований з зими. Тобто я вже майже півроку, трошки навіть більше, ніж півроку, їздив без реєстрації на свій номер. А в Едмонтоні, в Альберті взагалі колись треба було завжди такі наклейки наклеювати на номер. І тепер вже ці наклейки не треба було наклеїти. Вони змінили закон, правила, все. І я забув, тому що вони мені не нагадали про це, вони не відсилали фактично ніякі там нагадування і так і далі. Я просто забув. І це не те, що я не мав грошей заплатити, там вісімдесят п'ять доларів коштує ця реєстрація на цілий рік. Я просто забув. І я так і пояснюю поліцейському, я кажу, поїдь зі мною до реєстрації, я зареєструю номер, заплачу ці вісімдесят п'ять доларів за весь рік, тобто не то, що я хочу там заплатити за місяць, за два, за весь рік заплачу. І я вибачаюся, тому що я завжди платив вчасно, все добре. Ні, ні, ти порушив правила, ти заплатиш. І дали мені штраф триста двадцять чотири долари. І зараз я вам покажу, як цей штраф виглядає. Я думаю, що це дуже-дуже цікаво подивитися українцям в загальному, як це виглядає, і розкажу, що мені далі треба робити з цим штрафом, як за нього платити, і чи можу я взагалі виграти і сказати, що я якось правий.
Бачите, перед вами цей штраф, як він виглядає. Тут написано, за що я порушив. В цій ситуації я порушив Traffic Safety Act. Тобто, що це означає? Це означає, що я порушив ніби загальному закон, тому що мій номер був не зареєстрований, і це ніби як порушує в загальному безпеку е- Едмонтона, Альберти, Канади, нема різниці, як це називається. І от тут мені виписали, як ви бачите, триста двадцять чотири канадських долара, і я можу заплатити або зразу, або я можу піти в суд, і суд мені назначили на двадцять перше вересня. двадцять перше вересня двадцять третього року я можу піти в суд, тут є адреса, куди мені піти, бачите, в суд, і я можу сказати, що я вважаю, що я правий, чи я вважаю, що я не правий. І е, це є дійсно дуже велика проблема е, для мене, наприклад, тому що я вважаю, що я ніби як і порушив, але з другого боку і не вважаю, що це якась така, знаєте, порушення якесь таке, що вимагається аж заплатити триста двадцять чотири долара. А це не малі гроші, як ви бачите самі на екрані. І просто ба-, хочу, щоб ви зрозуміли, як виглядає взагалі цей штраф тут в Едмонтоні. Надіюся, ви поставите мені вподобайку за це відео, що я ділюся такою інформацією з вами. І в загальному я хотів просто вам показати і розказати про те, що будьте обережні, будьте обережні за кермом, не пробуйте, як то кажуть, не платити за щось, не думайте, не пийте за кермом, навіть якщо ви вип'єте капельку якусь пива, чи ви вип'єте трошки п'ятдесят грам, не робіть цього, тому що хай буде, що ви думаєте, що ви заїдете. Добре, що ви заїдете, але не робіть таких речей, тому що ніде в світі. Тому що, по-перше, не дай Бог, якщо щось станеться, ви ціле життя будете за це шкодувати. А друге, не варто тих всіх штрафів, не варто вашої важкої праці, щоб потім комусь віддавати ці гроші і просто так за це платити. Тому закони в Канаді особливо треба підтримувати, бо якщо ви не будете за це платити, допустимо, я вирішу не заплатити за цей штраф, допустимо, мені якось не захо-, не хочеться за це платити, я просто не буду платити. Я не зможу зареєструвати свій номер взагалі. Тобто це означає, що мій номер не буде ніколи зареєстрований і мені треба буде, е, я ніколи не зможу їздити на автомобілі. Якщо я захочу проти закону йти, то рано чи пізно мене знову поліція зупинить і мене заберуть права, мене все повністю позабирають, і я лишуся без автомобіля і не зможу рік, два, три їздити взагалі ні на яких автомобілях. І мені прийдеться або, якщо мен-, дружині мене возити, або завжди друзів просити, або їздити на автобусі. Тому чи це цього варто, я не думаю. І я надіюся, що це відео вийшло таким цікавим. І, до речі, хотів сказати, подивіться, де я є зараз. Подивіться, де я є. Просто зайшов в ліс. Фактично з центру зразу зайшов в ліс, і тут, бачите, в, в вдалині, Вдалині є палатка, тобто тут живуть бомжі. І в наступному відео, в наступному відео, друзі, я розкажу вам трошки, можливо, про бомжів, про наркоманів, як тут це в Канаді з цим є. Бо це теж така тема, про яку мало хто говорить, мало хто піднімає, і в дискусії з вами завжди цікаво проводити і спілкуватися. Ви мені скажіть, чи вам таке відео сподобалося, і бажаю кожному з вас всього самого найкращого, ем, здоров'я, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною. І до наступних випусків з вами, друзі мої.